У 2025 році для пенсіонерів будуть важливі зміни. Вони почнуть діяти з 1 січня. Серед найбільших нововведень – це зменшення пенсій, що перевищують встановлений законом максимум, надбавки та вимоги до стажу. Про це йдеться на офіційній сторінці Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. По-перше, щоб отримати пенсію у 60 років, потрібно буде мати 32 роки стажу замість 31. По-друге, пенсії, які перевищують 10 прожиткових мінімумів, будуть зменшені. Якщо виплати перевищують 23 тисячі 610 гривень, то їх скоротять до кінця воєнного стану. По-третє, можливе списання всіх коштів з пенсійних карток у деяких переселенців. Це станеться, якщо протягом останніх 12 місяців вони не проводили жодних транзакцій або не пройшли ідентифікацію. Також під час воєнного стану пенсіонери з чорнобильських зон отримуватимуть надбавку до пенсії в розмірі 2361 гривню. Це стосується лише тих, хто проживав або працював там до 26 квітня 1986 року. Крім того, уряд планує створення накопичувальної пенсії, але її введення очікується не раніше 2026 року.